Друга стадія мажору. Ну що ж. Е, що сказати? Першу я програв. <laughs> Я казав вам мене не слухати. Е, якщо хочете першу подивитися, вона буде десь тут прикріплена. Е, йдемо розбиратися, що буде в другій. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Telegram-канал так само називається. Сьогодні будемо ставити предикти на другу стадію. Розберемося, хто з ким грає. Обов'язково додивись до кінця. Е, напиши в коментарях, як ти думаєш, ну, свої предикти, хто вийде на три нуль, на нуль три. Я всі коментарі читаю. Гарного перегляду! І так, переходимо на сайт Major Simulator. І тут, тут зразу показує, хто з ким грає. І можливі наступні матчі, хто, хто попадається один проти одного, якщо якісь там... Коротше, зараз все побачите. Аврора М вісімдесят. Я ставлю на турків. Я думаю, що вони виграють. Natus Vincere FlyQuest. Будемо за Наві топити. Team Liquid бі вісім. Може за бі вісім топити. Але то Best of один. Давай за бі вісім. бі вісім ставимо прохід. Тяжка штука. КС. Ой, тяжка. Passion U A і Фейзи. Угу. Ну, от Фейзи розігріті. Passion U A. Ну, хрен його знає. Давай фейзів поставимо. Best of один. Фейзи розігріті, Passion U A першу катку будуть мати. Думаю, фейзи виграють. Так само і Imperial над Мібрами виграють. Коротше, я собі посидів, подумав. Якось так у мене вийшло. Думаю, що бі вісім уступлять фейзам. Ну, як мінімум, у мене так вийшло. В предиктах, що я поставив. Але я, напевно, бі вісім запхаю замість когось за цих челіків. Або за ці, замість цих челіків, на всякий випадок. Ну, якось так. Переходимо в КС-ку. Пам-пам-па-бам. Пам-пам-па-бам. Коротше, у мене Fnatic виходить на нуль три і Ніп виходить на нуль три. Приходить в мене Наві і Аврора. Вони і так перші двоє. Добре, три ді Max в мене проходить, Astralis проходить. Фейзи в мене проходять. У мене проходять Parivision. Кого я там ще ставив? Тейлу в мене мали би проходити і. І FlyQuest, да? На. А замість FlyQuest я би бі вісім поставив. Я думаю, що так. Але, що я хочу вам сказати? Я думаю, що буде так. Стоп, що?
Мене вийшло. Слухайтесь мене. <laughs> Ай-яй-яй. Я дотепер думав, що в мене чотири правильних, але як виявилось, в мене п'ять правильних. Все-таки не зря я вчора надіявся, що Джама виграє в Legacy. Я проти таких людей, як Джама. Але він мені потрібен був для пікему. <laughs> Добре, що значить друга стадія? Етап два. Ну, по тому, як я розставив, у мене вийшло так. Ну, не так, ладно, у мене вийшло отак. Але все-таки бі вісім щось, щось хочеться мені сюди залити. Чи може не треба? Де вони пропали взагалі? Я би ставив так. Якщо пробувати вгадувати три нуль. Але якщо оці челікси, а вони люблять програвати, програють, то вони сюди заходять. Тобто це мінус раз і мінус два бали, бо хтось з них теж не виходить на три нуль виходить. Зразу мінус два. І тоді шанс на помилку тільки два є. <clears throat> Чи три. Не важно. А ладно, рискнем. Рискнем вгадати всі. Зберегти прогнози. І заодно відкриємо декілька наліпок. Трохи легенд відкриємо. Відкриємо навіть і Passion U A. Тож десять. Добре. Починаємо з цих. Е, було б прикольно, якби нам отаке випало. Чудово взагалі би було. Або хоча б Passion U A. Але не такий, а вишитий. Чекайте, голографічний. Я хочу вишити. Отаке. Ай-яй-яй, імба. Опа! То є кіндер? Хто це? Да, це є кіндер. Фу. <laughs> Фу. Чемпіони мажори майбутні, можливо. Там буде дуже тяжко гадати. Має бути дуже цікавий мажор. Він гарна ця. Але лого взагалі не видно. Вроді голографічне, типу, довкола прикольно, а лого не видно. Залупа. О, ліч. Імба. Голографічний еліге. Екзит. О, вишита. Прикольно. Опа, вишита. Блін, мені подобаються вишиті ці. А як вони взагалі виглядають? Допустим, сюди десь. Воно не сильно виглядає вишитим, звісно. Але ладно. Капець молодого гарно ця.
Касензу. Три наліпочки лишилось. Капсулки відкриваємо. Ой-ой-ой. Дуже багато надписей. Бліц. Все, листово. Добре, що ми хочемо? Мені щойно прилетіло. Де той казах? Взагалі, понятно, що було би файно отак. Або отак. Не завжди дорогі. Але оця прикольно. Як вона золота виглядає, цікаво. О. Вообще імба. Поїхали. Ай, червоненька прилетіла. дев'ятсот десятий. А, це монголи. Я забув, що монголи на цьому. Якось так. Добре, наостанок покажу. Я до кінця думаю, що я не вгадав, у мене п'ять правильних по каналу, капець. Капець! У мене от срібна. Срібна, срібна монетка вже. Я радий. Я від вчорашнього вечора, як оце Parivision доіграли і виграли, я думав, що вони в мене четверті стоять, типу, правильно, правильні. І я думав, що в мене зараз не буде срібної монети. Але по каналу у мене поки що всього зелене. Дуже по каналу. Тому будемо надіятися, що і це зайде. Все-таки фінально я вирішив поставити бі вісім замість е, Request чи Liquid. Хоч у мене Liquid виходить по тому, що я робив. Але все-таки бі вісім поставлю. Може, щось типу поміняється. Точно щось <laughs> поміняється. Так, ще я собі згадав, що на другому аккаунті я теж ставив е, предикти. Мені цікаво, чи тут зайшло. Зараз з вами буду дивитись. Зразу другий етап не кинув. Я же бачу зелене тут. Ха-ха. А скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять. Тоже п'ять! Який жах, який жах. Ай-яй-яй. Ти прикинь. І тут зайшло. А тут я по-іншому поставлю трошки. Таку Тайлу, три ді Max, Аврору Наві сюди. Тут прям суттєво по-іншому. На виліт ставлю <clears throat> ем вісімдесят три нуль. І кого там ще я ставив? У мене получалося Мібер, походу. Ану. Глянемо.
Е, ні, ніндзя. <laughs> Ну, ніндзя в мене і там, і там будуть на три нуль, нуль три точніше. На три нуль три Max Tail все правильно. Aurora, Navi, Par Vision. І хто там ще в мене получився? вісім Liquid Face. вісім Liquid Фази і Par Vision. А не сюди. Все, такий в мене продукт буде на другому аккаунті. І тут срібно вже. <laughs> А, давайте. Що можу сказати? Коли я починав записувати, я думав, що в мене зайшла перша стадія. Я думаю, на що я це взагалі записую, якщо в мене не, не вдалося. Але, як виявилось, в мене вдалося. Тому все одно не слухайте мене. Можете ставити самі, якщо ви, ви маєте пропуск. Дякую за перегляд.